Гляньте, що робиться. Toyota презентувала гоночне авто для дітей. От такий от, от маркетинговий ход рішила зробити. Toyota спільно з північноамериканським гоночним підрозділом створили дитячий гоночний драгстер джі ті, ой, джі ар Supra, вибачаюсь, Roadster. Це міні-версія оригінального боліду джі ар Supra Funny Car потужністю одинадцять тисяч кінських сил. Оцю ви міні-версію е, драгстера, ну, я би своєму купив сто процентів. Я би собі теж таку купив. Але ні, просто з моєю ***стю там мені би така попала колись, колись давно. Ну, скоріше всього, до айфона п'ятого я би не дожив. А от за своїм малим я би наблюдав. Коротше, я б йому там обмеження просто поставив, там трошки би його там пристосував би до дороги, він би мене в садок би їздив. На такій, на, на, на бензопилці ці, бля. Його потужність е, може варіюватися від п'яти до п'ятдесяти кінських сил. Коротше, така чисто газонокосілочка. Малиша посадити, щоб він там по району роздавав. Одним словом, це такий маркетинговий хід е, від Toyota. Бо, ну, я думаю, ви знаєте, що дітей зазвичай, якщо їх готують до гонок, то їх відправляють в картинг. Тут нам показують, що можна і в драг запустити, якщо дуже хочеться. Загалом, уявіть себе, от вам років тридцять-тридцять п'ять, у вас є дитина, і ви купили їй отакий драгстер. Як ви будете пояснювати жінці, для чого ви це зробили і що вона з вами зробить? Напишіть в коментах.